Спорт, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків, ціна 900 гривень. Дивимось. Спортивні чорні штанішки. Розміру немає. Наступний батник. Дуже теплий, з капюшончиком на замочку. Так, може тут розмір є? Так, це розмір XL. Штанішки спортивні. В синьому кольорі, розмір L.
Таке бабочка
Ще одні
бабочок такий.
такого плану.
Тонкі вони там такі всі.
Розміру, на жаль, немає.
Цей.
Ой-ой-ой.
А де це було?
Батник з капюшончиком.
Вона вже пробила.
Розмір XL. Угу. Дивимось далі, мушу все повитягати.
Ну, в даний момент
Ще одні спортивні штанішки. Це у нас розмір 40-42. Мені здається, вони менші.
і мішаємо.
Це у нас кофточка в сірому кольорі есочка буде. Наступна кофточка з комірцем. Є зверху гудзички. Розмір елічка. Штанішки знову спортивні в такому зеленому кольорі. Розміру, на жаль, немає, не скажу вам. Батник з капюшончиком.
І ти знову прийшла, і знову у нас видиш?
Було би класно вдіти його до тих штанів, що я вам тільки що показувала.
А тепер прийшла.
Так. Отакого плану батник з кишеньками, з капюшончиком. Знову вроді це. А ні. О, дивіться, дивіться, який класний батник.
А то він гарний.
Ну, крутий, мені зайшов.
Гарний, Юра каже, тут
Це у нас розмір есочка буде. Угу.
Такий батник з паєточками на замочку. Розмір, на жаль, не вказаний. І давайте ще вам покажу ось такі штанішки спортивні. Це розмір XL. Тут залишився ще одяг в кульочку, одягу так достатньо. Ну, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть коментарі або зверніться до наших менеджерів.